Двоє патрульних постраждали внаслідок нічної атаки РФ на Одесу. Вони якраз прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам, коли пролунав другий вибух. Патрульні отримали мінно-вибухові травми. Їх госпіталізували. Зараз стан стабільний. Від дронової атаки постраждала цивільна інфраструктура. Ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку, будівлі навчального закладу та гуртожитку.
Я была в комнате вместе с мужем. Слышу, я говорю мужу, муж у меня на Донбассе воевал. Я говорю, что летит? Я говорю, сейчас как звезданет, а он говорит, да, что на мотоцикл похож. Он с работы уставший. Я говорю, что хреновый звук у этого мотоцикла. И такой взрыв у меня аж туда. Он вышел, говорит, вышла на улицу. В чем были, в том и выбежали. Три взрыва было. Первый взрыв мы были в комнате, второй успела выскочить, и третий мы на первом этаже были, а потом уже вышли в парк.
Ну, якраз сиділа я просто в телефоні, там дивилася фільм, і тут якраз бабахнуло, і в нас стекло вилетіло. Потім, коли второй раз, то вже ми вийшли, типа, на коридор. Я просто тут сиділа, якраз вовремя ушла. А так, тьфу-тьфу, дай Боже. А так, я ж говорю.
Злякалися?
Та до сих пор, мені кажеться, тут, напевно, не злякаєшся, не знаю як.
Дронова атака по півдню України тривала понад 5 годин. Силам ППО вдалося знищити 10 БПЛА, 5 над Одещиною, 3 на Миколаївщині та 2 на Вінниччині.
Дрони безпілотні були спрямовані на житлові квартали. Вони прямували просто над кварталами міста і промисловими кварталами, і житловими, і центральними безпосередньо. Бойова робота велась протягом 5 годин в цілому. І як саме сталося влучання, може визначити тільки експертиза. Звісно, по них теж велась бойова робота, але відповідно бачимо за наслідками воронки, сталося влучання, поруч також об'єкт був пошкоджений. Яку інформацію реалізовував ворог, ми не можемо однозначно зауважити, але факт залишається фактом. Є влучання в навчальний заклад, є влучання в майбутньому житлову будівлю, недобудовану ще. Тобто терор мирного населення проглядається неозброєним оком.